Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо нашу серію навчальних відео з приводу того, як знайти житло. Сьогодні у нас на черзі четвертий крок, який звучить так. Очікування від орендодавців. Ми всі опинилися в дуже скрутному становищі через війну в Україні. В Україні дехто втратив житло, дехто втратив свої речі, які накопичував все життя. Та, на жаль, скажімо так, ми маємо ось таку ситуацію, з якої нам дали можливість вибратися і отримати нові можливості у вигляді ось соціального житла в Німеччині та отримати речі, які можна якби придбати за рахунок коштів соціальних служб. І хочеться поговорити окремо про орендодавців, які будуть надавати це житло. Орендодавці, в першу чергу, це такі ж самі люди, як ми, які вирішили допомогти. Вони можуть допомагати, можуть не допомагати. Ніхто і нічого їх не зобов'язує надавати житло потерпілим українцям, тому що це їхнє особисте рішення. От і все. Це те ж саме, якби також в якійсь іншій країні відбувалася війна, до нас приїхали люди в Україну, і у вас була б можливість також поселити людину, і ви б мали якби вибір робити це чи ні. Так само і ці люди також обирають робити це чи ні. Держава Німеччини безкоштовно надає можливість проживання в таборах людям. Це такі собі мінімальні е, можливості, які може надати Німеччина. А вже в більші можливості це поселитися в житло соціальне. Тому потрібно в першу чергу бути вдячними за можливість поїхати просто і жити в цьому соціальному житлі, а не жити в таборі. Оскільки орендодавці самі проявляють ініціативу здачі житла в оренду, то не потрібно від них дуже багато чого очікувати. Це, я наголошую знову, це звичайні люди, як і ми. Вони також працюють, вони заробляють гроші і вони також житло здають для того, щоб і заробити гроші для себе, тому що їм потрібно за щось жити. Вони здають житло в тих умовах е- і по тим правилам, як діє законодавство Німеччини. Житло потрібно, щоб здавалося, аби воно було в, з гарним ремонтом, точніше, щоб не було ніяких там дир в стінах, не було плісняви і так далі.
І житло, воно здається зачасту без меблів, тому що коли здають житло в оренду, то потрібно, щоб меблі були всі справними. Тому не потрібно ніяких очікувань чіпляти на орендодавців, що вони повинні надавати меблі, вони повинні там в житлі щось якось облаштовувати. Їхня справа – це надати просто приміщення, за що ми їм дуже вдячні. Що вони дають нам змогу жити в будинку або ж квартирі і переміститися з табору. Вже облаштування житла – це відповідальність вже самої людини, яка в ньому буде жити. Тому просимо вас, приберіть будь-які очікування з орендодавців, що вони повинні щось там для нас робити. Вони максимум, що роблять, це просто надають приміщення і підписують документи. Все. Пошук е, меблів і все інше, цим вже займаються волонтери. Якщо повезе, то може допомогти орендодавець, але якщо він це не зробить, то це нічого страшного, тобто ми вдячні йому і за те, що він надав нам житло. Це вже велика подяка. Він, якщо в нього немає можливості і часу допомагати нам, ми просто дякуємо за те, що вже є, і не треба ніяких очікувань мати від орендодавця, тому що в нього є і своє особисте, особисте життя, в нього є своя родина, тому не потрібно від нього нічого очікувати. Нам надали житло, житло в такому виді, яке є, хоч там будуть самі стіни, і буде готова тільки ванна кімната і трішки зроблена кухня, все інше ми робимо самі, облаштовуємо самі, за своїм смаком і своїми, так би мовити, за своїм баченням. Тому прошу вас, від орендодавців нічого не очікуйте, не треба на них класти роль, що вони вам щось повинні, що вони мають щось для нас робити. Вони вирішили допомогти, ми приймаємо цю допомогу, ми їм вдячні за це. І вже використовуємо ресурси, які нам надали, і ми їх модернізуємо під свій смак. І в подальшому йдемо е, працювати, е, винаймаємо собі окреме житло і вже робимо його таким, яким ми забажаємо. От і все. Тому ось це такий собі четвертий урок. Зніміть повністю всі очікування з орендодавців, що вони повинні вам робити, для вас робити, що, як має виглядати взагалі житло. Вам дають можливість, ви на неї погоджуєтеся або ж не погоджуєтеся за вашим бажанням. І знову ж таки, якщо ви не погоджуєтеся, це ускладнює пошук житла І знову ж, якщо є можливість, ви знаєте, що ви завжди, завжди можете модернізувати житло або ж змінити певні умови. Інколи можна домовитися з орендодавцем, але якщо щось вам не подобається і орендодавець проти, то ви можете піти і знайти інше житло, але знову ж таки не чіпляйте дуже великих очікувань з приводу житла. Те, що дають, те ми й приймаємо. Якщо хочеться більше і краще, то ми йдемо і робимо самі краще, ліпше, заробляємо і будуємо так, як ми хочемо. Тому ось собі такий а, урок потрібно запам'ятати, що в нас немає ніяких очікувань ні стосовно житла, ні стосовно орендодавців. Є мінімальні а, потреби наші, ми їх закриваємо. Якщо є ще якісь більше бажання, ми їх йдемо і самі реалізуємо. Дякую вам за увагу.